Ексклюзив! Сьогодні у нас на перегляді компанія Green Way Auto привезла ексклюзивне Volvo із Німеччини. Чому? Тому що HEICO sportiv. Бачите, вихлопна система HEICO sportiv. Інший звук вихлопної системи. І багато-багато різних елементів по кузову і не тільки у цієї V шістдесят. Хто не знав, HEICO sportiv – це сертифіковане тюнінг-ательє, яке спеціалізується по Volvo, по удосконаленню, тюнінгу. І знаходиться це ательє HEICO sportiv в Німеччині. Детально зараз все-все-все розкажу і покажу про цю ексклюзивну машинку, заточену під спорт, але при цьому не розірвану і збережений, збережений стан. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційному С Т О і тільки оригінальними запчастинами. Вся історія є, покажу. Такий сірий металік колір спортивний. Пройдемось ззовні, максимально близько покажу кожен елемент. Потім салон, технічно, історія про автомобіль, все-все покажу і розкажу. дві тисячі дванадцятий рік, два літра, п'ятициліндровий вольвовський двигун, прокачаний від HEICO, є підтвердження. Гляньте, як виглядає цей автомобіль. Ну просто красотка. Вид і стиль однозначно у цієї машинки є.
Зразу диски. Теж оригінальні HEICO. Навіть тут, гляньте, на ступиці логотип HEICO. Розмір двісті сорок п'ять тридцять п'ять ер дев'ятнадцять. Да, низькопрофільна резина. Гляньте на пороги, на низ дверей. Гаражне зберігання такий збережений, збережений стан. Автомобіль вихідного дня. Чому вихідного дня? Тому що і пробіг малий. На дві тисячі дванадцятий рік всього-навсього двісті одна тисяча. І для цього двигуна, повірте, це ні про що. Весь в рідній фарбі. Немає царапин, щосів. Такого немає. Я думаю, камера передає лакофарбове покриття. Обвіси, бачите, на бампері. Лінзована оптика, біксенон, омивачі фар. Стан просто прекрасний. Навіть ось тут низ крил, бачите, є такі пленка наліпки від піскоструя. Релінги хромовані. Часто або їх немає, або чорні. А ще це комплектація в стилі Volvo Ocean Race. Теж почитайте, цікава штука. Volvo виступає спонсором кругосвітньої регати. Так і називається Volvo Ocean Race. Ну і раз відкрив багажник, то зразу покажу, що тут є. Ну, перше, є зйомний фаркоп. По автомобілю все добре, я сумніваюся, що щось тягали, ну, можливо, десь колись раз. Але двигун потужний, крепкий автомобіль, тому питань нема. Бріф німецький. Зверніть увагу. Потужність сто сорок чотири кіловати.
Це сто дев'яносто шість кінських сил. Оце якраз ця потужність, це прокачка від HEICO. П'ятий місяць, дванадцятий рік. Власником була Крістіна. Вона була власником з п'ятнадцятого року. До п'ятнадцятого року, з дванадцятого, ну, три роки, автомобіль був на балансі тої ж тюнінг-ательє компанії HEICO sportiv ГМБ. Це перший момент. Далі. Коли автомобіль тільки вийшов із конвеєра, його потужність була сто двадцять кіловат. Плюс двадцять чотири кіловата додали. Було сто шістдесят три кінських сили, стало сто дев'яносто шість. Сервіска. Навіть в сервісці, гляньте, перший власник HEICO, другий власник ця Крістіна. І ось офіційний дилер, де покупався цей автомобіль. Автохаус Хетке. Навіть на рамках номерних знаків є. І навіть ось тут в деяких е, актах виконаних робіт теж є. Тут підтвердження пробігу є. Також дивіться, в цьому році, в четвертому місяці, чотири місяці тому, двадцять п'ятий рік, автомобіль пройшов техогляд німецький, Декра, ТЮВ. сто дев'яносто сім тисяч було зафіксовано, зараз двісті одна. Потім дивимось по обслуговуванню. Ось обслуговування. Спочатку Хетке, офіційний дилер, до п'ятнадцятого року. А далі HEICO, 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 HEICO. Ось. Коли ми купували цей автомобіль, то нам навіть показували е, оригінальні деталі, які мінялись на цьому автомобілі, яке обслуговування було оригінальне. Ну і тут, звичайно, є ось візитка офіційного дилера, ну і так далі. Це що стосується підтвердження пробігу і тут, і тут, і тут. Пробіг оригінальний. Трошки камера не витягує, бо вже темнувато трохи. Ну нічого. Зараз подивимось по салону. Резина літня, Піреллі. І навіть ось тут наліпка, гляньте. HEICO, Піреллі. Тин-тин-тин, двісті сорок п'ять, тридцять п'ять, ар дев'ятнадцять і так далі. Накладки на пороги Volvo Ocean Race, стиль. Із заводу вона вийшла як Ocean Race. А тюнінговані елементи, от педалі з логотипом HEICO. Ручка переключання передач ось така з логотипом HEICO. Цікава.
Ось стан салону. Ось ці прошивки під стиль Ocean Race. Стан карти. Є складування дзеркал. Ось тут прошивка така Ocean Race. Ну, красивий, дуже такий солі... солідно, мега солідно виглядає салон. Справжній преміальний салон. І справжня шкіра. І ще є такі бустери для дітей. Підлокотник з пеналом. Збірка моделі V шістдесят виконувалась на заводі в Швеції. Там на ВІН-коді, до речі, засвічу вам. Покажу, поки не забув. Вказано. Ось карти. Класний добротний салон. C I P S. Запатентована комплексна система безпеки від бокового зіткнення від Volvo. Дуже класні якісні матеріали, преміальні. Пульт управління мультимедіа є. Тепер під капотом ще подивимось. По пробігу подивимось. двісті одна тисяча. Два ключі. Є система старт-стоп. Є активні підголовники складуються, парктроніки, е- клімат-контроль двохзонний працює, навігація працює. Заходимо в My Car.
Система в спортивному режимі можна їздити. Потім система City Safety предотвращення аварії на малій скорості. Ну і активні фари Bixenon. Медіа. Ось що можна підключити. І дуже-дуже-дуже багато налаштувань по цьому автомобілю. Системні налаштування. Ну, дуже-дуже-дуже багато тут чого можна запрограмувати. Дуже класний потужний звук. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ну і подивимось під капотом. І що ще технічно? Тормозні диски нові. Спереді і ззаді. Резина не нова, але в дуже-дуже класному стані. По-моєму, двадцять третього чи двадцять другого року. І ось логотип з номером, а, такий шилдик, прокачка, дизайн HEICO sportiv. І тут номер сімдесят сім двадцять чотири. Ще одне підтвердження. Є наліпка ГРМ, коли мінявся, і тут ГРМ поміняний буквально тисячу назад. ГРМ і помпа. Це точно знаю. Дивіться, тут нічого не мито. Тому видно, де що грязне, де запотівання які і так далі. Акумулятор не видно, скоріш всього, оригінальний Volvo. сто дев'яносто шість кінських сил, п'ять циліндрів. п'ять циліндрів, турбіна тут одна. Тому що якщо двохлітровий, верніше два і чотири, той же самий двигун, тільки там коротші шатуни і більша камера згорання, то, і якщо там, наприклад, D п'ять двигун, то там дві турбіни стоїть. Тут одна, прокачана до ста дев'яноста шести кінських сил. Ну, це якщо так перевести на стандарти Volvo, це D чотири двигун. Потужність. Гідропідсилювач, фари рідні, перевіряв. Ось робота двигуна. Ну, антифриз, звичайно, замінений, тому що помпу міняли. Ну і, і ремні, і ремні ось тут оригінальні вольвовські навіть видно. Тому що по цій машині потрібно тільки мінімум ТО. Можливо, ну, там треба подивитися по записам, ну, масло поміняти, тому що масло ми не міняли фільтр. А так, все добре.
Ось такий у нас сьогодні цікавий екземпляр, друзі. HEICO sportiv від тюнінг ательє Volvo з Німеччини. Кого цікавить? А, ще хотів пройтись товщиноміром, показати, що автомобіль не фарбований. Хвилинку. Просто чуть не забув. Е... Так, допуски десь до ста тридцяти мікрон. сто три, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто дванадцять, сто один, сто двадцять п'ять, сто шість, сто двадцять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто сім, капот алюмінієвий, сто десять, сто сімнадцять, сто чотирнадцять. Скло. Скло по периметру все оригінальне, рідне, лобове теж оригінальне, але воно мінялось в тринадцятому році. Я так розумію. Або в двадцять третьому. Ну, теж оригінальне скло. Бельгіум. Не Китай, а Бельгіум. Ну, там це скол і не пройдеш техогляд. А, ось, в принципі, мабуть, тепер уже точно все базове, що потрібно про цей автомобіль, я показав і розказав. Ну, вам залишається тепер тільки приїхати, подивитися вживу, завести, тест-драйв, перевірити. Ну, такий ексклюзивний, ексклюзивний варіант. І ось цей вихлоп HEICO по-іншому звучить, ніж у звичайної Volvo. Не ричить, не бухтить там і так далі, не... а такий глухий, красивий звук. На цьому закінчую перегляд, друзі. І чекаю вас на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Гляньте, скільки в нас Volvo. Ну і не тільки Volvo. Ось теж рідкісна модель. V п'ятдесят, два літра дизель, автомат. Такий же самий двигун і коробка, як тут. Ну тут, правда, сто десять кіловат.
І підписуйтесь на канал Green Way Auto і рекомендуйте друзям. До зустрічі! Ось рядом сервісний центр М В С, допоможемо швидко зареєструвати. Ось наш банер. Легко нас знайти. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Працюємо, крім неділі, з десяти до вісімнадцяти нуль нуль. До зустрічі!